І вони вже сказані.
Дмитро Гнап, який сьогодні цілий день в полі і час від часу повертається в студію, там показували, що ти приніс. Ну, мені показували, а я сказав, щоб ти сам показав. На що ж я буду пере...
Так, ну, е, ти добре пам'ятаєш, я двадцять другого січня, здається, показував ось цю знахідку.
пере...
Це ще коли були сутички на Грушевського, це був, це була гільза, гільза від Фампіонки та а, патрону для дробовика.
Це піонки, це польське.
Я знайшов її двадцять другого січня на позиціях, які залишив Беркут після сутичок на вулиці Грушевського. Тоді я навіть сфотографував. А саме в той день було застрелено, в той день, здається, Сергія Нігояна, так, і Сергія Жизнєвського, і Сергія, здається, да.
Нігояна.
Власне кажучи, це, це ще тоді знайшов. Тепер цим вже нікого не здивуєш. Вся вулиця Інститутська, де сьогодні мені там довелося побувати, спостерігати за цими боями вуличними, засіяна такими патронами,
Давай я потримаю, щоб Дмитра.
гільзами, гільзами такими від патронів засіяна. А ось на вулиці Інститутській є
Це дванадцятий калібр сьогодні приносили інші люди, і там е, інша не піонки, там якась інша на Б, бас, е, ні, ні, ні.
російська. А, є варіанти, є американське, знаходили німецьке,
І, і там, там вона була начинена гумовими кулями. Там прямо написано, що всередині є гумові кулі. Гумові кульки, так. А
але дробовик дванадцятого калібру. І от в описі на сайті Фампі, на Фампіонки, якщо ви зайдете на сайт виробника, ви можете почитати, що, значить, тут є різні способи начинки, але начиняється цей патрон в будь-якому разі дробом або, або картеччю.
що?
І дробом може бути начинений дванадцять штук дробу, ось такий от на вулиці Інститутській я знайшов. Ну, вони, в принципі, влазять. Якщо сюди ще пороховий заряд, плюс, плюс там пиж, ну ось,
Покажи, покажи, що
Ну, це на руку треба.
власне кажучи, ой, ой, це, це, це ось така кулька.
Це метал, металева кулька, якими ми там колись в дитинстві, може, бавилися, в підшипниках витягали.
Дуже схоже. Якщо, якщо така кулька,
Це металева, це не є гумова кулька. І сьогодні Мустафа приніс з зони бойових дій, я по-іншому це назвати не можу, гільзу відстріляну, хіба що не зрозуміло, яка куля була споряджена гільза.
це схоже на, та, це на пістолет Макарова схоже.
Це пістолет Макарова.
Я пам'ятаю стрільбище там.
Ну, сьогодні була, була різна, різна, різні були свідчення, що зброю застосовували з обох боків. Насправді, я запитував ще на кадрах, там, де стріляють з пістолета, протестувальники кажуть, так, це бойова, ну, тобто це вже вогнепальна зброя, це не травматична, це вже не е, пейнтбол або ще щось. Та? Тобто це...
За цим саме пішли тепер до Тернопільської, Тернопільського міськвідділу міліції.
Сюди можна сюди отак.
Там е, як облога, облога Тернопільського міськвідділу.
Але ти можеш переказати ще, Дмитро, на словах, що там відбувається в центрі, тому що відео – це відео, а там по ситуації що саме?
Штурмом Майдану це важко назвати, це швидше оточення і поступовий такий наполегливий наступ з боку правоохоронців відбувається. Ви бачите, що от, якщо спостерігати та просто брати позначку і кожну годину відміряти, де знаходяться протестувальники, то вони відсуваються кожної години десь там на півметра, на метр, далі, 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 відповідно просуваються правоохоронці. Все, що їм заважало, це палаючі намети, які от були такою вогняною перешкодою і суттєво стримували наступ, наступ Беркуту.
Зникли знову.
Там намагалися завести туди і залити цим водометом там, і так далі. Ну, власне, цей град світлошумовий гранат летить постійно з їхнього боку. Я не знаю, можливо, влада ще вагається, вичікує там, можливо, вони ще вирішують різні варіанти, штурмувати, не штурмувати, якщо штурмувати, то як. Але треба віддати належне, що люди підходять, попри те, що транспорт не працює, попри те, що таксісти. Підходять люди, так, я йшов назад, і співвідношення таке, десь один до десяти. Одна людина йде з Майдану, десять йде на Майдан. Десь отаке співвідношення. І, Боже, я намагався зупинити цих красивих київських жінок, які... красивих київських жінок, які, значить, ну, в такому досить пристойному, дорогому одязі з манікюром, з макіяжем йдуть туди на Майдан. Я зупиняю, кажу, а вони там біля, значить, варти самооборони, кажу, навіщо ви туди йдете? Ми хочемо волонтерами хоча б щось допомогти.
Я перепрошую, тут бій на Стрийській у Львові. Беркут та внутрішні війська намагаються прорвати блокаду військової частини на Стрийській. Всі, хто може, вирушайте е, туди. Там світлошумові гранати застосовуються. Е, ужас просто якийсь. Вибачте, будь ласка.
Ні, ні, все гаразд. Звісно, треба повідомляти термінові, термінову інформацію, термінові повідомлення.
Перепрошую.
Ну,
Ну, слухайте, це ж не можна кваліфікувати якось по-іншому, як вуличні бої, насправді. Тобто це те, що це, це не є там...
Та, ну, ми ж про це говорили.
Міліція має захищати людей від бандитів. Зараз вона виконує репресивні функції, більше ніякі вона не виконує.
А вона ніяких інших і не виконувала тут.
ДАІ, ДАІ виконує репресивні функції, перевіряючи абсолютно всі автомобілі, зупиняючи на Ярославому Валу і Гончара. Тобто це не є охорона або дотримання правопорядку. Ну, власне.
до речі, коли сюди вже повертався, побачив, їдучи в таксі, як двісті е, тітушок організовано йшли в бік палацу спорту, можливо, вони...
Да, вони там Це тут там.
А, так, і чому тітушки? Тому що очевидно, що, ну, по-перше, вони в спортивному одязі і в спортивному взутті. Бо е, самооборонці Майдану, активісти Майдану, так, зазвичай, зазвичай ті, хто стоїть на Майдані, не носять кросівки, оскільки холодно і незручно.
В Києві так не ходять там.
Ці ж в кросівках. І особливість – це те, що я спостерігав сьогодні в Маріїнському парку. Я їх вже бачив сьогодні в день. Це, очевидно, ті ж самі молоді люди. А вони вже у військових касках, у військових шоломах і з палками, з битами пішли кудись організовано. Тобто ось така ситуація, значить, маємо вже картеч, яка валяється містом просто як недопалки цигарок.
Ну, я, знаєте, я сьогодні ж там.
Терміново протестувальники в Тернополі вже вдерлися до міського відділу міліції.
Це О. значить, люди добираються, дістаються до арсеналів для того, що да,
Ми про це, ми про це сказали, що
Да.
да.
це є, в принципі, ну, ті, хто е, фахівці з там, оборони е, мають відношення до силовиків, вони про це попереджали, про таку небезпеку, що якщо буде перейдено межу, то людей це не зупинить, і це означає фактично озброєння широких мас.
До речі, зараз отут, де палаюча частина, там, власне, дуже багато афганців з боку. От активісти розташувалися.
Є вони, да?
Да, там дуже багато саме афганців на передньому краї. Є досвід бойових дій, є досвід організації, є досвід
А, є, була сьогодні, я їхав на роботу метром, та, ну, тут,
командної оборони.
Метро.
та, ну, власне, тут, тут, а нашу машину їхати на роботу, якщо не пересуваєшся нормально, та?
А тепер уже все, вже він тут.
І метро навіть це забрали. Та, тут, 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 дякуємо Макієнку, що зачинив на роботі. Ми в цілодобовий режим, в цілодобовий режим переходимо.
Вован, спасибо. Отдельный thanks.
То я йшов по, по вулиці Гоголівській йшов, мені назустріч, Гоголівська, це далеченько від центру, це два кілометри десь.
Любить людина громадське, от зауваж.
На перетині з Воровського десь там я побачив людину, яка, ну, такий кремезний чолов'яга з втомленим обличчям ішов, одягнутий не в кросівки, а так нормально одягнутий, щоб, ну, чоботи і ніс щит. Він так втомлено кудись ішов, очевидно, відпочивати, я не знаю. Я зрозумів, що це такий знак, якщо воно вже тут, то, то це, то там, воно його зупинити надзвичайно важко.
Поширюється так.
Хіба що ще примарна надія була на те, що воно сьогодні в день зупиниться, але за день дев'ять, дев'ять смертей вже, вже є зафіксовані, причому з них двоє міліціонерів.
Да, Мирошниченко нам так тут обіцяв, що
Як повідомляє Міністерство внутрішніх справ, долучимо ще п'ять, які сталися двадцять другого січня, то ось
До речі, про картеч. Сьогодні Аня Бабінець, моя колега, була Журналістка слідства інфо була в, в будинку офіцерів і там чи,
такий перелік.
Аня тут була, вона розповідала так.
чи не найпершою, да, чи не найпершою глянула тих загиблих активістів. В одного чи в двох було саме вогнепальне поранення.
О.
От. І
Тут про вогнепальні, вибачте, про вогнепальні поранені. Люди знаходяться, поранені, які знаходяться в сімнадцятій лікарні, це лабораторний провулок. Вони просто потребують таких медикаментів: декасан розчин, реосорбілакт, цефтріаксон, сорбілакт, дексадгін, одноразові стерильні операційні комплекти, рентген-плівка, будь-які нитки операційні, вата, спирт, перчатки, нестерильні, нестерильний натрій хлор, розчин натрій хлору, пеленки, люди добрі, хто може допомогти людям, поможіть, будь ласка.
А я телефоную, вгадайте кому.
Там потрібно, іншими словами, все.
Голові Верховної Ради Рибаку.
Володимир,
Рибаку, так у нього ж цей е, тиск там.
він же теж, напевно, в лікарні швидкої допомоги.
Да, бійка в Одесі, силовики намагаються розігнати людей.
Ти куди, Наталка? Все пішла чи що?
Да, ти чого кинула нас?
Мені весь час телефонують.
Ти вирішив?
А,
Я просто
А, ну повертайся.
Телефон.
відповім так.
Світові медіа. Колеги, ще треба, там, там Сергій Грішин приїхав з передової, да, так що я...
Ну, та, ми бачили, ми так що можете помінятися. Там Грішин нехай розповість, ми...
скажіть, а, Діма, є до тебе питання. Як можна е, потрапити на Майдан крізь кільце військ?
Так, так. Ну, кільця як такого немає, значить, вільна вулиця Михайлівська, і там немає БТРів, я особисто ходив, перевіряв. Тобто це через Артема, Володимирську можна просунутися вниз, спуститись по Михайлівській. Вільна Прорізна, вільний Богдана Хмельницького і вільна частина, ну, власне кажучи, все навколо, біля басейної вулиці, тобто біля Бесарабки також все вільно. Насправді кільця немає, просто закриті зараз дві вулиці. Закрита е, шматок Хрещатика до Європейської площі і на Інститутській. Насправді вони і не хочуть оточувати, їм достатньо просто з одного боку підійти. Я про це сьогодні вже казав. Величезна концентрація е, Беркуту і внутрішніх військ, там величезна.
Скільки?
Де? Де саме?
В цьому урядовому кварталі, от зараз вони підійшли не менше п'яти-семи тисяч, не менше п'яти-семи тисяч, а п'ять-сім тисяч організовано, якщо за підтримки, тим більше сьогодні ми бачили такі вже наступальні гранати, які вибухають спалахуючим вогнем. Я сьогодні показував там на кріпосному провулку. десять гранат таких кидаєш. Була фотографія, до речі, на спільноті Євромайдан. Вже марширували беркутівці е, вулицею Інститутською о п'ятій вечора з Калашніковими. Тобто вже, вже не з фортом.
Та, була.
Це Калашник або Вулкан, або Вепрь модифікації, так би мовити, для...
Сайгак.
Да, а, ну, Сайга вона дещо інакше виглядає. Немає значення. Це вже от вогнепальна бойова зброя, з якою можна вбивати людей. Тобто десять автомат, десять, ну не десять там, да, там відділення стрілків виходить, десять цих Наступальних гранат кидають, потім з вогнепальної зброї і вперед.
Правий сектор, вони перекривають в'їзди до Києва, ну ми вже говорили не один раз, що місто фактично блоковано. І правий сектор пише, але сюди їдуть не по гриби, не їдьте голіруч, зробимо з поліцейських лежачих великими літерами. Я того, очевидно.
Правий сектор послідовний. Добре, колеги,
Дякую, Дмитро.
Да, я того не підтримую, але Діма
я тут і бажаю, да, наснаги в ефірі.
Та ми всі тут, у нас метро в Києві вже не,
Тримайтеся. Так.
не працює, так що ми тут всі, та.
не, не їздить, не їздить, проїхати машиною теж проблематично через те, що ДАІ зупиняє, перевіряє на наявність чогось в багажнику, фактично всі автомобілі.
Хоча я був там, де і ти.
Так, дивимося, що на Майдані, глянь, несуть фактично.
Та, зараз у Львові меблі міліції Львівщини спалюють на вогнищі. Дивись інфо, повідомляє Сергій Гришин з нами. Привіт, Сергію. А так, добрий ранок починався у нас, да?
Добре, так?
В інституті
Добре, Сергій. Це жарти такі, знаєш,
Ну, е... вітаю вас, колеги.
що там на Майдані?
Ну, я не чув, що Діма говорив. Е...
Діма казав, що...
про патрони.
Останнє, що я чув, що він говорив про модифікацію автомата Калашникова. Тільки я не почув
Та, і він розповідав, що там немає кільця, що є тільки з Інститутської, з Грушевської, що вони намагаються зачистити Майдан.
з Інститутського, з Грушевського, та, тому що я зараз спокійно вийшов з боку Бесарабки.
Угу.
Угу.
Абсолютно спокійно. Також можна вийти з Прорізної.
Угу.
От, і більше ніяк вийти не можна. І бачив людину, яка стріляє, власне, з того автомата
Куди вона стріляє? По людях?
по силовиках.
По силовиках?
Как з автомата?
Так, і це було в моєму останньому...
Тобто забрали в силовиків автомати вже стрільці?
Ні, я не знаю, чи забрали, чи...
Ну, а де взяли?
Ну, я звідки знаю.
Ну, купил, где
Ясно, не
Я
взял.
знаєш.
бачив, як він стріляв, це було в моєму стрімі, але там треба наголошувати, що там треба було помітити. Я просто побачив людину, яка... Це було от зараз, коли Беркут заходив з боку Європейської, і я бачив людину, яка стріляла в той бік, десь сім-вісім пострілів.
Угу. Який настрій людей там?
Різний настрій, ну, але такий
Кутєпов надсилає фотки, які ми можемо показати.
бойовий.
Настя Станко зараз в Сімферополі, але пише, що відбили з боку Європейської. Ну, це бойові дії на вулицях Києва, в районі Майдану Незалежності.
В Києві. Сто пудов.
Це фотки, які кидає Богдан Кутєпов. Можу ще одну показати.
Покажи.
Ем...
І от на це все в ці секунди дивляться українці у Варшаві і моляться за нас. Дякую, Анна Бабічева. Ти подумай, ти подумай.
Ну, Кримський парламент тим часом сказав, що це є громадянська війна, зробив заяву. Обережно чи не обережно, але це на совісті депутатів Кримського парламенту, який, хочу нагадати, на відміну від всіх інших регіонів, які виходили на протест, виступив з ініціативою запросити Росію вгамувати цей конфлікт в Україні. Тобто єдина така одиниця адміністративна Криму вирішила звернутися до Росії. Ніхто інший з західних областей до Польщі не апелював, до НАТО не апелював, до Сполучених Штатів вводити інтервентів не апелював. Кримський парламент виявився єдиним, хто вирішив запросити сусідню державу до врегулювання.
Я, до речі, хотів ще вам розказати історію, що перед початком штурму я піднявся.
Кутєпов? Чекай, Кутєпов.
Погиб сотрудник Беркута.
Інститутський. Зараз знайду. Нібито телеканал Україна про це повідомив.
В Тернополі люди перевертають.
Європейської площі зараз працюють мої колеги і повстанці, які допомогою каміння. Розпалюють більше багаття для того, щоб це був, була як загроза.
Е, є відео, як вдень, ну не вдень, а спалили Б Т Р.
І терміно... Термінове повідомлення я зачитаю без звуку. сімнадцята лікарня звертається. Необхідно розбирати по хатах не дуже важких поранених. Лікарня переповнена, це лабораторний провулок. Є машини, нема куди везти. Киянки, кияни, будь ласочка, приїжджайте, прилітайте хоч на метлах, хоч як, тільки заберіть людей, їх нема вже де складати там, якщо можна вжити таке слово.
Тут відео серйозне. Що у нас там їздить за вікнами з такими? Серйозне відео, ще раз, ми його показуємо, так?
Да, треба, треба ще раз показати спочатку, мені здається.
Все це. Давайте ще раз спочатку покажемо.
Про Івано-Франківськ говорили?
Та чекай, Ден Борисович, дивись на відео, тобі показують, а ти Івано-Франківськ.
Sorry. А що? Ой-ой-ой-ой. Ну там ем ве ес захопило, захоплює.
Так, е, М В С захопили Івано-Франківську, бачимо Б Т Р. Я казав, що зсередини ми бачили, щоб хтось ви, виліз звідти. Ну, це...
Так, так.
Там є?
Ну, от бачиш, от, от, от він йде, бачиш?
Оце?
Так, так. І тепер дивись, зараз буде відео, там впаде якийсь ВВшник, здається. Дивись, оп. Ноги в нього горять.
Це те, чого ми не бачимо під час стрімів і там на загальному плані. Це з іншого боку, тобто те, що відбувається в внутрішніх військах і Беркуті. Дмитро Гнап сказав, що там їх дуже багато, близько семи тисяч, але якщо врахувати тоді в загальну кількість, то це третина усіх силовиків, які є в Україні, зараз ведуть бої на вулицях Києва.
А ви відчуваєте запах у нас в студії, ні?
Може, це від мене насправді.
Диму? А, від тебе.
Так диму, я сьогодні запах бензину відчував на поверсі, тому що приходили люди, які бачили, як кидають коктейлі Молотова. Причому це відбувалося, я можу розповісти. Я дивився відео.
Опа.
Я питаю, хто ці люди? Це звичайні люди, які вийшли на акцію протесту. Один взагалі в костюмчику інтелігентний відходить, каже, пробачте. А кинув тільки що пляшку з коктейлем Молотова.
Я, до речі, хотів це підкреслити, що зараз я помітив, що дуже багато людей старшого віку, тобто не тільки молодь, молодь, а там сорок п'ять плюс, власне, на, на передовій.
Вийшло. Угу. Угу.
Тобто з коктейлями там і, і зі всіма рештою. Mm-hmm. І я перед початком штурму десь за півгодини був на костьольні біля костьолу, там стоїть кордон з ВВшників.
Угу.
І я, ну, вони дуже агресивні. ВВшники зазвичай менш агресивні. Mm-hmm. Беркут агресивний, вони дуже агресивні. Я дістав планшет і відразу, типу, почув, типу, зараз відберемо, що тут знімаєш. Потім звернув увагу, що там лише офіцери.
Угу.
Лише офіцери.
Тобто це контрактники.
Ну так, лише офіцери, причому, причому майори, підполковники, капітани.
Да. Це не призовники вже.
І потім до мене вийшов полковник і каже, а, ну ти преса, я не увидел.
Угу.
І каже мені, сьогодні, типу, двох наших срочників убили. От, тому, типу, не підходь, не дратуй, тому що нам ще треба думати, як, як їх батькам там розповідати. І тобто я, я до чого це розповідаю, що вони з, з, з передньої лінії, лінії забрали строковиків, строковиків і поставили, та, поставили офіцерів вже.
Угу. І виставили повідомлення.